Цей тиждень приніс в Україну спеку, хоча подекуди йшли дощі. Найближчими днями варто готуватися до вітрів та невеликого зниження температури. Це все через надходження до України прохолодного скандинавського циклону. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять третього серпня, опади перебуватимуть на західній частині країни, а саме на Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях очікуються дощі. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Але буде досить вітряно, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то майже по всій країні стане легше. Так, в денний час доби очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дуже спекотно в цей день буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму. Там буде від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже стане прохолодно та комфортно, як для літа, від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Лише у південних областях вночі до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У Києві двадцять третього серпня, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять, плюс двадцять шість градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!